Є теорія, що ми можемо бути знайомі з будь-ким через 6 рукостискань. Але є одне знайомство, про яке ви точно не пошкодуєте. З ким? Дізнаєтесь про це сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». У проведеному експерименті «Світ тісніше» соціолог Стенлі Мілгрем обрав 300 випадкових людей у невеликому містечку на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Кожен учасник отримав конверт, який слід було відправити до адресата в Бостоні, з яким вони ніколи не зустрічалися. Учасники мали право відправити конверт тільки через своїх знайомих. Хоча лише 60 конвертів досягнули своєї мети, Мілгрем проаналізував дані і прийшов до висновку, що кожен конверт в середньому проходив через руки 5 знайомих людей. Хоча експеримент викликав багато критики, але правило 6 рукостискань отримало широкий розголос в суспільстві, попри сумніви наукової спільноти. Тому в народі досі вважають, що таким чином кожен з нас може бути знайомий навіть з президентом або з якоюсь відомою людиною. З ким би ви хотіли бути знайомі таким чином? З відомим лікарем, актором, бізнесменом. А що, якщо є хтось, хто перевершить всіх їх? Він набагато могутніший, сильніший і мудріший. Про нього написано так. Адже Господь ваш Бог є Богом богів і владикою владик. Він Бог великий, сильніший і страшний, котрий не зважає на особу і не бере подарунків. Він визначає справедливість сироті та вдовиці і милує приходця, даючи йому хліб та одяг. Чи уявляєте ви когось могутнішого за Бога? Для цього знайомства не потрібно рукостискань або листів, адже Господь готовий прийняти кожного з нас повсякчас. Варто зазначити, що Він кожен день поряд з нами, і ми можемо розмовляти з Ним у молитві, без усіляких телефонів, дзвінків і повідомлень. Нам варто лише схилити коліна у своїй кімнаті і почати розмову. Ми можемо поговорити з ним в автобусі, на роботі, будь-де. Кожен з нас може почати цей шлях молитви і віри прямо сьогодні. Щоденно ми можемо відчувати тривогу, страх, самотність. Часом ми не можемо заспокоїтися у своїх переживаннях і шукаємо, на кого покластись. Бог закликає нас довіритися Йому, покласти всі свої переживання і турботи на Нього.
У 31 розділі книги Второзаконня написано: «Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе, тож не бійся і не тривожся». Господь запевнює, що немає чого боятися, коли Він буде йти поруч. Ви можете разом з Ним боротися з проблемами і переживати свій біль. Він підставить вам своє міцне і могутнє плече. Що сьогодні вас зупиняє від знайомства з таким могутнім Богом? Страх, біль, гріх – ніщо не може зруйнувати Його любов до вас, адже Він першим полюбив вас. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ті чудові обітниці, які Ти нам даєш, і Ти запевняєш нас, що будеш завжди поруч. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це, і нам легше йти життєвою дорогою і переносити всі страждання і переживання, які зустрічаються на нашій земній дорозі. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Амінь. Не зволікайте з цим чудовим знайомством, для якого навіть не потрібно й одного рукостискання.